З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 2022 році з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій виїхало в середньому від 30 до 50% населення. Це люди різних професій та кваліфікацій, зокрема представники органів місцевого самоврядування, лікарі, освітяни, працівники комунальних підприємств. Після того, як захоплені території повернуться під контроль України, гостро постане й питання відновлення роботи в усіх сферах життя, кажуть фахівці. А для цього необхідні кваліфіковані кадри.
На деокупованих територіях мають відразу розпочати свою роботу органи місцевої влади та правоохоронні структури, комунальні підприємства життєзабезпечення. Станом на сьогоднішній день потребує посилення роботи по формуванню фахового кадрового резерву для своєчасної і повноцінної роботи вищевказаних структур.
Про створення власного кадрового резерву активно турбуються і у громадах, які нині тимчасово окуповані. Зокрема, в Токмацькій громаді кажуть, за першочерговою потребою повністю мають резерв фахівців у сфері охорони здоров'я. Навіть змогли релокувати багатопрофільну лікарню. Так само немає проблем з освітянами.
Зараз ми працюємо в режимі онлайн, працює 8 шкіл, тобто педагогічний состав, який знаходиться на підконтрольній території. Ми справляємося з цим напрямком роботи, і тобто повернутися і працювати у нас є ким в освіті. Залишились би тільки наші школи, ті, що залишилися на сьогоднішній день.
А ось найбільше потребуватимуть фахівці виробітничих професій та комунальників.
Керівники комунальних підприємств, а саме водоканалу, тепломережі, вони залишилися на тій території, на території нашого міста, і деякі працюють з окупантами. Тому ми склали списки всіх працюючих, ми вже підібрали кадровий резерв на керівників цих підприємств. Вони, самі керівники, підбирають собі вже кадри з тих громадян, з тих токмачан, які виїхали, які зараз являються ВПО. Вони мають з ними зв'язок. Постійно комплектуємо. Це інженерні професії, це будівельні професії, робочі електриків, сантехніків. Я думаю, що всі Фахівці будуть залучені.
У Пологівській громаді зазначають, бажаючих повернутись до рідного міста та працювати навіть більше, ніж розрахункова потреба. Наприклад, переконані, у сфері охорони здоров'я проблем з кадрами не буде. За словами лікарки з міста Пологи Анни Дуб, яка нині очолює Пологівський центр медико-санітарної допомоги, що створений у Запоріжжі, більшість медиків повернеться. Головна проблема буде з житлом та відновленням будівель.
Ми знаходились в зоні постійних активних бойових дій. На жаль, дуже багато зруйнованих. Частина колективу, що будучи там, виїхала, бо це було небезпечно для життя. Це були постійні обстріли, провокаційні якісь території. Наша громада дуже постраждала, і те, що там було на той момент, яке є, було дуже багато зруйнованих. Ми обирали саму безпечну локацію і працювали по ситуації в залежності від активності бойових дій. Одною з таких ключових крапок, тому що ми знаходились на одній території з екстреною медичною допомогою, з лікарнею, з наш центр, це стало те, що окупанти зайняли нашу лікарню. Їх військовий госпіталь став базуватися над тим. Я ще після цього тиждень працювала під їхнім пильним, бо ми на одній території, під постійними їхніми наглядами. А далі так сталося, що третина колективу в нас виїхала по всій Україні, третина тут, а третина там залишилась.
Вже зараз медики розробляють варіанти роботи виїзних бригад, котрі зможуть мобільно допомагати населенню після деокупації.
Є велике бажання повернутися. Ми чекаємо деокупації, ми розуміємо, що ми не зараз же повернемося, але ми відпрацьовуємо механізм роботи мобільними командами, тому що в нас є досвід роботи на виїзних командах і з усьому ми це розуміємо. Тобто бажання повернутися додому, повернутися до своїх роботи, відбудувати, стати краще і все. А далі будемо дивитись по ситуації.
Загалом по місту Пологи є потреба у працівниках комунальної сфери, а от працівники органів місцевої влади майже всі готові повертатися та працювати.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже 80%, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до роботи, ми зможемо їх добирати.
Працює над формуванням кадрового резерву для всіх тимчасово окупованих територій України і Національне агентство з питань державної служби. За останніми даними, на платформі резерву відновлення вже зареєстровано 2438 анкет кандидатів. З них 2229 успішно зараховані до кадрового резерву. Серед кандидатів більшість чоловіки – понад 58% анкет. За регіональним пріоритетом кандидати віддають перевагу роботі в Автономній Республіці Крим, на Донеччині, а також у Запорізькій і Херсонській областях. Серед запропонованих напрямів роботи найчастіше кандидати обирають адміністративне керівництво. Якщо ви бажаєте долучитися до відновлення деокупованих територій і маєте необхідну освіту, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані, зареєструйтеся в системі та заповніть анкету. Координаторами проекту є Мінреінтеграції та Національне агентство з питань державної служби.